Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную нам скласти речення за схемою. Роздивіться уважно картинки, які будуть з'являтись перед вами, та складіть речення. Подумайте і скажіть, на дереві хто сидить? На дереві сидить білка. Вона що їсть? Вона їсть горіхи. Під деревом що росте? Під деревом ростуть проліски. Білка що бачить? Білка бачить проліски та підсніжники. Зайчик іде до кого? Зайчик іде до білки.